Всім доброго дня, з вами знову компанія МАГНАТАГРОІМІДЖ. У нас сьогодні така дуже цікава тема, як правильно виростити розсаду. У нас було вже попереднє відео, де ми знімали, які торфи можна використовувати, про насіння ви багато чого бачили. Тепер ми сьогодні хочемо поговорити про те, як правильно виростити якісну розсаду. В першу чергу, з чого починається вирощування розсади? Тобто ми повинні підібрати для себе торф, той, в якому буде у нас рости розсада. У нас було відео, ми вам представили торфи Класман, провірені вже не одним роком по якості, тому зауважень нема. Тому на даному розсадному відділі, про який ми сьогодні будемо говорити, повністю вся розсада була висіяна в торф Класман ТС-3. Чому ТС-3? Тому що людям краще більше подобається, краще тримає вологу, менше треба поливати, і тому вони зупинилися на Класмані ТС-3. Далі, що нам потрібно далі для того, щоб виростити розсаду? У нас, от, ви можете побачити, тут розсадний відділ, тут же є в нас готова розсада вирощена, а тут у нас тільки, як той казав, фаза сім'ядолю, перший справжній листок. Що для цього потрібно? Фактично до даного етапу ми добрив нічого не використовуємо, тому що в Класмані є зарядка добрив для того, щоб рослина собі могла спокійно дати гарний якісний старт і далі продовжувати вегетацію. В подальшому, коли в нас вже починає появлятися перший справжній листочок, ми починаємо живлення. Чим живити? Ми використовуємо добрива, ну, в даному господарстві використовую добриво Мастер формулою 13-40-13. Це є основна формула для того, щоб виростити якісну розсаду. Тобто, от, якщо ви бачите з такої, і коли ми вирощуємо таку розсаду, в даному господарстві використовується в основному така форма. Коли вона дається, вона починає даватися з кожним поливом, коли вона вже появляється справжній листок. Концентрація. Бажано використовувати, тобто при дуже маленькій розсаді ми використовуємо від 15 грам на 10 літрів води і до 25 грам на 10 літрів води по мірі того, як починає рости розсада. Слідуюча формула, яку ще використовується в даному господарстві, але вони вже використовують і перед висадкою розсади, вони дають комплексний мастер 20-20-20 для того, щоб висаджувати в поле, щоб рослина могла мати якийсь мінімальний старт для того, щоб вона стартанула в полі. Ну, тут ми можемо побачити, як виглядає зараз розсада, вона вже вирощена, вона зараз піде в поле. Оп, впала. Так. Отак виглядає розсада. Ви бачите, компактна розсада, гарна, в принципі, коренева система, при тому, що, як ви бачите, зараз дуже мало світла на вулиці, і розсада вирощується вже фактично більше, ніж місяць часу, тобто вона не є потягнута. Ви бачите, наскільки компактна рослина, наскільки грамотно все зроблено для того, щоб виростити якісну розсаду. Ми говоримо про розсаду капусти, тут ви бачите розсаду кабачка і там далі різні ще в нас весінні салати і перці і так далі. Тому, в принципі, от ви бачите, як все, що потрібно для того, щоб виростити якісну розсаду. Отак вона виглядає. Гарна коренева система, фактично вже дана розсада готова до висадки. Я думаю, що, можливо, там вже завтра, післязавтра, хоча зараз посадка в даному господарстві йде, і ця розсада вже піде у поле. Далі, на що треба ще звертати увагу, коли ми вирощуємо розсаду?
Тут я взяв декілька таких препаратів, які вам можуть, скажімо так, згодитися при вирощуванні розсади. В першу чергу це Превікур Energy. Для цього цей препарат. Цей препарат для того, щоб якщо в нас є, не дай Бог, у нас буде якась проблема з чорною ніжкою, тобто ми проливаємо свою розсаду і ми уникаємо даної проблеми. Тобто це фактично такий якби дуже гарний помічник при вирощуванні розсади. Далі, що ми ще з собою маємо? Ми маємо Актару. Актара. Для чого цей препарат? Інсектицид. Що з ним роблять? Його перед висадкою розсади, за декілька днів до висадки розсади, розчиняють в пропорції 6 грам на 10 літрів води і проливається ваша розсада. Для чого це? Для того, щоб коли ваша розсада висаджується в поле, щоб ви мали якийсь хоча б там недовго тривалий, але захист розсади від шкідників. Тобто, коли розсада ваша росте, ви далі висаджуєте, ви не маєте змоги десь зайти подивитися, і щоб у вас не було проблеми з шкідниками, просто доволі примітивний спосіб, ви проливаєте все рівно свою розсаду перед висадкою, відповідно ви даєте актару і ви відповідно зробите захист для своєї розсади. Слідуючі препарати, що я ще з собою взяв, є такий препарат сингентовський, називається Квадрис. Також профілактичний препарат. Я думаю, що всі ви розумієте, що набагато легше обробити розсаду в розсадному відділі квадрисом, і тоді, коли ви будете її висаджувати в поле, відповідно, вона вже у вас піде захищена у поле, для того, щоб ви мали якби також захист розсади в полі. Тому, в принципі, можна також обробляти квадрисом перед висадкою розсади. Коли у вас вже є готова фактично вирощена розсада, ви знаєте, що у вас де висадка в поле, ви можете сміло собі обробити квадрисом і тоді висаджуєте в поле. Слідуюче, що я ще з собою взяв, укорінювачі. Ну, ми використовуємо, є компанія Valagro Radifarm, всі його дуже знають, дуже знаний препарат. І компанія Атлантика Райкар Star. Тобто це два укорінювачі. Для чого вони? Тобто ці два препарати допомагають розсаді при пересадці. Знову ж таки, коли ми будемо висаджувати розсаду, для того, щоб наша рослина набагато швидше вкоренилася, ми можемо використовувати ці два дані препарати, або цей, або цей, для того, щоб швидко вкоренити рослину в полі, для того, щоб рослина моментально вкоренилася і почала вегетувати. Тобто ми даємо дуже хороший, дуже якісний старт для розсади. І ще одні такі препарати, які ми з собою взяли, це є Мегафол і Амінокат. Що це за препарати? Це є амінокислоти. Для чого вони? Знову ж таки, якщо ми маємо десь несприятливі погодні умови і в нас де висадка розсади в поле, ми також можемо це обробити для того, щоб зняти стрес з рослини. Тобто також перед висадкою розсади ми можемо обробити або мегафолом, або амінокатом. Відповідно, ми з рослини допоможемо їй зняти стрес при пересадці і тому що зовсім інші умови підуть, коли вона піде в поле, зовсім інші умови, і вони набагато і легше буде перенести цей даний стрес при пересадці. Тому, в принципі, оце, що я вам хотів розказати, такі банальні речі, але для того, щоб виростити якісну розсаду. В даному господарстві ви бачите, як виглядає розсадний відділ. Тут у нас де вже є ще інша теплиця, де вже фактично вже йде висадка отакої капусти. Це вже, напевно, третій тур висадки йде. Бачите, якісна розсада, компактна, не потягнута, гарний зелений листочок. Тобто От те, що я вам хотів сказати, це використовується добре. Тут ви бачите, також вже розсада, вона вже у нас росте. Ну, я думаю, що тут якийсь місяць часу, і вона вже також піде в поле висадку. Тому, в принципі, от такі моменти, то, що ми вам хотіли розказати по розсадному відділу. Якщо у вас будуть запитання, ви можете до нас телефонувати, ми завжди раді вам допомогти. Скажімо так, наш цей канал «Овочівництво без таємниць». Ми далі тут будемо розкривати різні моменти при технології вирощування культур, як, чим і все, що робити, як правильно, для того, щоб виростити гарно вам рослини і отримати якісний урожай. І завжди пам'ятайте ще одну таку річ. Сіяти ви можете все, що хочете. Але запам'ятайте, що збирати ви будете не то, що хочете, а то, що посіяли. Тому завжди перед вибором гібриду, який ви хочете посіяти, ви завжди собі сядьте, подумайте, що ви хочете збирати. Тому от така гарна приказка, і як кажуть, вирощуйте гарні рослини, вирощуйте гарні культури, і нехай вам все щастить. Гарного дня, всім до побачення.